Мені вже, мабуть, пізно заводити TikTok аккаунт, починати викладати якийсь корисний контент, тому що я вже не молода, а більшість аудиторії TikTok – це саме молодь. З таким запитом звернулась до Гаррі Вайнерчука одна жінка, на що Гаррі їй сказав дуже круту фразу: «Ніколи не пізно розпочинати робити щось хороше». Тобто, незалежно від того, скільки вам зараз років, якщо у вас є хороші мотиви, якщо ви дійсно хочете допомагати людям, приносити їм користь за допомогою свого контенту, якщо ви хочете мотивувати людей, надихати людей, заряджати людей, ділитися своїм досвідом, ділитися своїми знаннями, то ніколи не пізно завести аккаунт в будь-якій соціальній мережі, незалежно від того, яка там аудиторія. Ви обов'язково знайдете свою аудиторію, ви до-, ви обов'язково досягнете успіху, якщо ви будете старатися, якщо у вас буде хороший посил, якщо ви будете прагнути створювати дійсно класний контент, люди будуть це відчувати, будуть притягуватись до вас. І якщо ви обов'язково не будете здаватися, якщо ви будете продовжувати викладати знову і знову, незалежно від результату, і не здаватися, і через певний проміжок часу ви обов'язково досягнете успіху.